Існує поняття «американська мрія». Можливо, сьогодні, в епоху телесеріалів, воно виражається в наявності симпатичного будинку, дружини-господарки, кількох дітлахів і обов'язково собаки. Але на початку ХХ століття, коли до берегів Америки прибували тисячі іммігрантів, американська мрія значила тільки одне – свобода. Чи то свобода поглядів, чи фінансова незалежність. Америка не просто ідея, а стан душі, писав класик американської літератури Вільям Фолкнер. Американська людина вільна від будь-яких символів і деспотичних ієрархій, що їх породжують.
Have you ever heard the old saying, "A rolling stone gathers no moss"?
Чи відомий вам вислів «під лежачий камінь вода не тече»?
Yeah?
Does that mean something to you?
Про що він?
It's the same as don't wash your dirty underwear in public.
Це те саме, що не пери своє спіднє на людях.
I'm not sure I understand what you mean.
Не зовсім вас зрозумів.
I'm smarter than you, man.
Я розумніше за нього.
Містер МакМерфі, герой фільму «Політ над гніздом Зозулі», що його Мілош Форман поставив за романом американського письменника Кена Кізі, якраз та сама тотально вільна людина, але для неї не знаходиться місця в американському демократичному суспільстві. Це суспільство спочатку відправляє МакМерфі в тюрму, потім до психіатричної лікарні і врешті-решт знищує його фізично. Але у фільмі все ж таки торжествує дух свободи. Форману, як іммігранту з комуністичної Чехословаччини, надзвичайно дорога ідея американської мрії, хоча він і розуміє, що її ідеал насправді недосяжний.
Young man,
Юначе,
the issue is quite simple.
питання вкрай просте.
If you want this position, you must submit your stuff along with all your colleagues.
Якщо хочеш цю посаду, ти повинен надати всі свої твори разом з усіма своїми колегами.
Must I?
Повинен?
Well, I won't.
Я не буду.
Німецький композитор Вольфганг Амадеус Моцарт теж утілення свободи, щоправда, іншого виміру. Свобода Моцарта – це свобода генія, його дар – подарунок самих небес. У той час, як за легендою Сальєрі тужився над кожним своїм твором, Моцарт писав легко, без чернеток, відразу геніально. Певною мірою Моцарт теж є утіленням американської мрії. Він обраний, він вільний у своїх поглядах і діях. За Фолкнером, Америка якраз і мала стати мекою для таких, як він.
A few days ago, I went to the president and I said to him, "Colonel, I'm about to visit the great northeast of this country and meet the people.
Кілька днів тому я пішов до президента і сказав йому: «Полковнику, я збираюся на великий північний схід нашої країни, щоб зустрітися з народом.
Is there anything you want me to tell them?" You know what he said?
Що мені сказати людям?»
He said to me, he said, "Charles, just tell them that the door to my office is always open."
Знаєте, що він відповів? Він відповів так: «Скажи їм, що двері мого кабінету завжди відчинені».
Але фолкнерівська мрія виявилася утопією. Початок ХХ століття позначився для Америки приходом до влади Теодора Рузвельта, прихильника так званої силової демократії. Деякі історики стверджують, що саме з цим президентом Америка набула імперіалістичних рис, коли в центрі американської ідеї постала начебто історична цивілізаторська місія американців, іншими словами, контроль над світом. У фільмі «Реґтайм» якраз зображені рузвельтівські часи, і, поміж іншого, йдеться про те, як Америка по-різному трактувала культивовану нею ж свободу.
Mr. Flint, do you think that the founding fathers had a cartoon like this in mind when they wrote the First Amendment to our great Constitution?
Містере Флінт, як гадаєте, батьки-засновники мали на думці такі малюнки, пишучи перший додаток до нашої Конституції?
Well, no, but I don't think they necessarily had Playboy in mind, or People either for that matter, because I saw a couple of four-letter words in there a few weeks.
Ну, ні, але навряд чи в них був на думці примірник Плейбою чи Піпл, де я натрапив на кілька матюків.
Герой фільму Мілоша Формана «Народ проти Ларі Флінта» – редактор порнографічного журналу «Гастлер». Пуританська Америка вважала його втіленням самого зла, а він стверджував, що бореться за американську свободу слова. І насправді блискуче вигравав у судах подані проти його видання справи. Хоче Америка того чи ні, але Ларі Флінт теж утілення американської мрії як тотальної людської свободи. Мрії, можливо, не здійсненої в самій Америці, але прославленої в американських фільмах Мілоша Формана.
Реґтайм Мілоша Формана – це екранізація роману видатного американського письменника Едгара Лоуренса Доктороу. На екрані Нью-Йорк початку ХХ століття, 1906 рік. Сюжет простежує долі кількох людей. А в центрі оповіді боротьба чорношкірого піаніста за свої людські права. Боротьба за справедливість, боротьба із расизмом, боротьба і музика.